Є приємні новини з фронту. Звільнили наші славетні збройні сили Старомайорські. Про це і президент Володимир Зеленський повідомив, і було відповідне відео звідти. А якщо можете прокоментувати цей успіх і що нам дає звільнення цього села, або ж підемо далі просто по розмові.
Безумовно, звільнення будь-якого населеного пункту – це перемога, і дуже важливо, що ми поступово прогризаємо першу лінію, заміновану ту ділянку, якраз першу лінію оборони, прориваємося до більш серйозних укріплень, які в глибині п'ять-десять кілометрів знаходяться. Так звана лінія Суровікіна, яку вони будували, мали багато часу, і вона трошки далі від лінії обстрілів, і вони, тому вони мали більше можливості там фортифікаційні споруди будувати, але це вже дає нам можливість прорватися через оцей створений коридор і застосовувати більш широко переваги західної техніки, технічні переваги західної техніки, які до цього, скажімо так, ну, в повній мірі не були розкриті, тому що ми була проблема просто прорватися через мінні поля, і величезна, скажімо, проблема якраз це замінування не дало можливість розгортати широко всю нашу поставлену західну техніку. Тому будемо сподіватися, і, і, і я переконаний, що план того наступу, який є, він виконується так, як потрібно, в залежності від тих сил, які у нас є, і від тих умов, які є на, на, на полі бою, але він динамічно розвивається і буде мати успіхи і далі. І в, тут найголовніше навіть не стільки ті кожен кілометр е, території звільненої, як кількість знищеної піхоти і техніки ворожої. А сьогодні ми маємо хороші показники щодня по цій, е, по, по цьому напрямку, і наша артилерія працює дуже і дуже добре, тому величезна їхня заслуга в цих звільнених територіях, як і піхота, яка безпосередньо заходить в ці населені пункти.
Дмитре, от я стежу за вашою сторінкою в Facebook, часто можна побачити і заклики приєднуватись до батальйону «Стугна», і деякі дозволені, вочевидь, матеріали ви публікуєте про те, як відбувається навчання, вишкіл, скажімо, тих, хто є учасником цього славного підрозділу. З іншого боку, от зараз ми бачите, там дещо раніше говорили про скандали, пов'язані з тими чи іншими представниками військовими або Т Ц К. Та сьогодні Т Ц К каже, вісімдесят відсотків будуть мобілізовані. Ну, війна, на жаль, триває, процес мобілізації має продовжуватись, це все зрозуміло. Але які підходи, можливо, більш об'єктивніші ми мали б використовувати в заохоченні тих, хто має величезне прагнення захищати рідну землю? Ну, ми говоримо, звісно ж, про всіх чоловіків, але все ж. Щоб не було у нас, знаєте, не те, що переливання з пустого в порожнє, а звинувачення один одного, чи там ми надто не заглиблювалися в такі непотрібні нам аж суперечки чи скандали.
Погоджуюсь з вами, тобто у нас в наш підрозділ ідуть тільки добровольці, тобто людина, яка хоче приходити служити, вона може потрапити силою, мобілізовувати, ну, це точно не наш метод, хоча, мабуть, в скрутній ситуації і це також потрібно. Що найголовніше, допомагає людині прийняти важкий, насправді, то вибір іноді піти і служити в Збройні сили і піти воювати. Це певною мірою впевненість в собі. Ця впевненість в собі з'являється під час тренувань, тому що людина, яка взагалі ніколи не тримала зброю і на вулиці їй дають повістку, сприймає це як смертельний вирок, який призведе через два тижні, там місяць, він потрапить на фронт і обов'язково помре. Саме через те, що він не розуміє, не знається в військовій справі і сприймає це як катастрофу. Коли проходить певний етап навчання, певна згуртованість, бойове, бойове злагодження з побратимами, відчуття поруч себе досвідчених людей, які передають тобі досвід і впевненість, то служба в армії вже не є такою катастрофою, а навпаки є за честь і, ну, піднімає якісь такі правильні почуття всередині честі, героїзму, бойового побратерства. Тому ми практикуємо підготовку навіть цивільних людей, які не збираються йти в Збройні сили, але хочуть пройти підготовку просто для того, щоб отримати, тому що ми розуміємо, що в час воєнний потрібно мати такі певні знання. І поступово людина сама приходить до того, що може піти і служити в Збройні сили, або в неї змінилося щось у власному житті. Тому практика підготовки цивільних до користування зброєю, закон про зброю, тому що в воюючій країні повинна бути закон про зброю і повинна бути зброя на руках у людей легальна, якою вони вміють користуватися. Це вкрай важливо. Це ті речі, які допомагають нам в нашій національній безпеці. А хабарі військових комісарів, оця от тотальна несправедливість, яка ми бачимо місцями з'являється, то це ті речі, які демотивують, які дають можливість людям розказувати, що вони не підуть служити, тому що там от є ті, хто повинні служити, а вони не служать, вони займаються хабарництвом. Це, безумовно, демотивуючі речі, які підривають нашу національну безпеку, які не дають довіри до держави, і це дуже прикро, дуже дуже шкідливо такі речі допускати. Тому сподіваємося, що от затримання цього одеського воєнкому – це не поодинокий такий випадок, а це буде системна боротьба з подібними речами в сфері оборони.
Ну, а ви про демотивацію, а я ж кажу, що я завжди, це моя позиція завжди була і такою буде, тому що є багато тих, хто в Т Ц К працює, хоче робити адекватно свою роботу. І це дискредитація, в принципі, органу, який дійсно відповідає за цей напрямок, і дійсно, можливо, там багато є тих, хто хотів би абсолютно об'єктивно, адекватно провадити цей процес, а знаходяться от такі, які просто, ну, їм байдуже, я інше слово, звісно ж, хотів би вжити, але їм байдуже абсолютно там на своїх колег по цеху, та вони просто мільйонами гребуть в свої власні кишені і влаштовують ці всі речі, які не на користь. І отут дійсно погоджуюсь національній безпеці України, що найголовніше. Не те, що про ваші напрямок, ваш напрямок, але загалом зараз як батальйон «Стугна» і, о, вочевидь, а можливо нас дивляться ті, хто хотіли би написати Дмитру Ліньку в приватні повідомлення, не знаю, там, чи якийсь офіційний підхід до того, як стати учасником вашого батальйону, можете розповісти, в принципі.
Да, у нас є офіційні сторінки, на яких є контактний номер, куди можна подзвонити і долучитися, пройти а, вишкіл, підготовку. І тільки після цього, коли ми бачимо, що людина а, може і готова виконувати специфічні завдання, тому що ми не є лінійним підрозділом Збройних сил, ми є підрозділом спеціального призначення і специфічні завдання виконуємо. А водночас цікаві, тому людям, які хочуть все-таки поєднати свою долю з військовою справою, я думаю, що буде цікаво і отримати універсальне знання в будь-яких, з використанням будь-яких з, зброї, техніки та бути фактично універсальним бійцем. Ми за час півтора роки війни проїхали по всій лінії фронту, тобто ми були на кожній ділянці фронту, починаючи з Київщини, закінчуючи Миколаївщиною і навіть трошки більше те, що ми можемо розказати після нашої перемоги. Ну, але це дійсно цікаво, і люди, які, ну, рано чи пізно все-таки ми всі можемо стати частиною Збройних сил. Тут важливо ще бути в правильній команді і почуватися комфортно.
Угу.
Тому,
Дякуємо вам, Дмитре, дякую. Шукайте, шукайте контакти, зокрема, батальйону «Стугна». Вже Дмитро зазначив, Дмитре, побратимам подяка, звісно ж, День державності, зокрема, принагідно і всіх ваших побратимів, ваш підрозділ вітаємо. Ви цю державність відстоюєте і, звичайно ж, побачимось з вами на прямому, завжди раді поспілкуватися. Дмитро Лінько, командир батальйону «Стугна», був з нами на зв'язку.